Це не є реклама, я говорю так, як є воно в дійсності. Ви людей на ноги ставите. Це дуже важливо. 52 повних роки, звати мене Віталій. Лікування таке мені вже не допомагало ніяк. І я випадково побачив в інстаграмі, що можна проконсультуватися. І я скинув свої дані, і мені буквально на той самий день прийшла відповідь по моїх проблемах, що в мене до чого. Ну, почалися нагрузки так поступово-поступово, тобто були лікування, позиція, лікування, позиції, поки мені вже так. Ну, так, це четвертий день, але я вже вам скажу, що я на другий день, я навкруги зробив. Ну так, да, я вже і там і присідаю, і, ну, тільки так в міру лікар казав, я можу присісти нормально, встати. Вокруг клініки я вже пару кругів нарізав, якщо все добре. Дякую Богу, звісно, я дуже Богу дякую, що мене звів з цими людьми. Дуже хороші люди, і не знаю, мені чомусь зразу так довіра до людей, ну, ви не пожалкуєте. Дуже хороше відношення, ставлення, ну, все супер. Зауваження абсолютно, ви таке питання ставите. Які ж тут можуть бути зауваження? Все супер.